Якась.
А я би сказала, що це не видумка, да? <laughs> Вона не просто хоче над вами познущатися, це правда.
Угу.
От, і тут просто треба домовитися, там, коханий, ти мене сьогодні гладиш по лобіку або взагалі мене не чіпаєш, я там закриваюся в себе в кімнаті і дивлюсь серіал, наприклад, да, не трогай мене. От, тобто я би так сказала, домовитися. От, ну і, звісно, можна там квіти принести, шоколадку, купити прокладки чи тампон, да, проявити турботу.
<laughs>
Дівчині це буде приємно.
Ну, у мене в цьому плані є чіт-код, я знаю, що моя дівчина любить щось покушать, коли у неї місячні.
О, о, о.
Суші замовляєш і пі...
О, да, все супер. І ти щасливий, і вона щаслива, і свято в хаті, правильно?
<laughs> Окей. Закриваючи вже тему місячних, я так і не можу понять, це правда чи це неправда.
Угу.
Е, бо сексологиня мені казала, по-моєму, що це правда. Чи хто мені казав, що це правда? Потім мені в коментах усі пишуть, що це неправда і вже доказ... були дослідження. Синхронні місячні. Це правда чи неправда?
А, клас. Е, тут є предісторія, до речі, про, про це.